Наближається до свого завершення зимова першість футзалу на призи дитячо-юнацького футбольного клубу «Я Одесит». І якщо у більш старших учасників змагань вирішальні матчі турніру ще попереду, то у наймолодших минулої суботи, 11 березня, вже встигли визначитися лауреати малого та головного кубку змагань. Мова йдеться про вікову категорію дітей 2016-2017 років народження.
Сама маленька вікова категорія, і, наскільки мені відомо, і в місті нашому, і в області навіть змагання з такого віку не проводилися. Тому важливо було, щоб діти збиралися, щоб діти отримали якісь позитивні емоції, футбольні навики, познайомилися з футзальними змаганнями, змаганнями у приміщеннях. І, ну, результат, я не думаю, що тут має бути на першому місці, тому те, що ми задумали, вдалося.
Володарем малого кубку зимової першості, фінальний поєдинок за який відбувся на ігровому майданчику спортивного комплексу «Одеська політехніка», стала команда номінальних господарів турніру «Я Одесит» на чолі із тренерським тандемом Віктор Піро, Станіслав Лобан. У заключній зустрічі турніру їхні підопічні переграли своїх одноклубників під керівництвом Валерія Тамбовцева.
По составу участников хочу сказать, как бы мое мнение, разделились на две группы. Как бы Лига Gold и Лига Silver. Вот. Мы чуть не дотянули, конечно, так как мы, наверное, с полгода только занимаемся, вообще как собрались. Вот. Но в Silver лиге мы заняли первое место. Обыграли, не оставили никому шансов. Ну и на перспективу, думаю, на весенний турнир будем бороться уже в Лиге Gold за призовые места. Потому что ребята есть перспективные, как бы хорошие очень ребятки. Отдаются на игре и работают, и выполняют установку тренера в своем возрасте, там 5-6 лет. Для меня удивительно, что они все-таки уже чего-то у них получается, забивают голы. Вот. Еще раз хотел бы сказать спасибо организаторам Агоеву Александру, Виктору Дрозду за прекрасный турнир. Всем понравилось, родители довольны, дети вообще в захвате, медальки, подарки. Вот. То есть огромная благодарность, все понравилось, все классно.
Щодо головних подій цього суботнього дня, то вони відбулися в сучасному спортивному комплексі «Міжнародна школа спорту». Саме тут визначились переможці та призери головного кубку зимової першості «Я Одесит» у змаганнях серед дітей 6-7 років. В матчі за бронзові нагороди зустрілися вихованці команд «Пальміра», тренер Сергій Боркута, та «Нано Кідс», тренер Володимир Мелентьєв. З самого початку зустрічі ініціативою міцно заволоділи юні гравці у синій формі, які фактично зняли всі питання відносно переможця цієї дуелі ще в першому таймі. Після перерви підопічні Сергія Буркути могли дозволити собі грати у власне задоволення, але «Пальміра» продовжила тиснути на свого суперника і без жодних питань довела цей матч до впевненої перемоги.
Щодо колективу «Нана Кідс», то вони завершили турнір четвертими із кубком за волю до перемоги.
Результат нет, да, больше сплоченность, да, команды, чтобы взаимодействие, показать родителям, что ребята могут играть, могут выигрывать, а также могут проигрывать, и что на протяжении, да, всей жизни ребята должны развиваться и двигаться в правильном направлении. Этот турнир, можно сказать, это и дал ребятам дальше какой-то, так скажем, первый шаг к этому.
Ми грали на паркеті, м'яч набагато швидше рухається на паркеті. Я зараз, ну, ми займаємось на синтетичній траві, та зараз бачимо, що хлопці дуже гарно тримають м'яч після паркету. Це придає сил та впевненості. Дуже сильно відчувають м'яч набагато краще на траві. Та і хлопцям треба було десь емоцій такі, знаєте, десь повигравати, щоб вони себе почували класно, чудово. Десь позабивали перші ігри, все ходять, вони вже такі задоволені, готують празднування голу. Це дуже класно.
Нарешті всі присутні, а це в першу чергу були батьки та родичі юних гравців, дочекалися і фінального матчу вікової категорії 2016-2017 років народження. А в ньому також зійшлися представники «Пальміри», тренер Сергій Атаманов, та футбольної школи «Нана Кідс», тренер Віталій Калюженко. У вирішальному матчі турніру голи забивала також лише одна команда. Вже до перерви перевага «Пальміри» досягла чотирьох м'ячів. Ще два їх суперник пропустив у другому таймі. Причому, що цікаво, до всіх голів команди у синіх кольорах був причетний Антон Ковальчук, син відомого вітчизняного футболіста Кирила Ковальчука. Команда «Пальміра» довела цю гру до перемоги, ставши головним тріумфатором змагань у цій віковій категорії. «Нана Кідс» Віталія Калюженка виборов срібні нагороди.
Ребятами я очень восхищен просто. Они большие молодцы. На каждом участочке они дорабатывали весь турнир. И, ну, результаты турнирной таблицы показывают, как мы хорошо играли, потому что ребята ни одну игру не расслаблялись. И мне очень приятно как тренеру видеть, как мои подопечные за один турнир они просто ну, выросли настолько, что я ими просто восхищаюсь. Они большие молодцы. И большое спасибо нашим родителям, которые каждую игру вот так вот поддерживали. Атмосфера на турнире была крутая.
За допомогою цього турніру діти стали більш дружніші, більш стали краще грати в тактиці, самоотдачі. Я дуже радий цьому турніру. Дуже шикарний турнір. Дякую організаторам за цей турнір. Дуже все сподобалось. Я надію, що в майбутньому також буду приймати участь.
На урочистій церемонії нагородження лауреати зимової першості «Я Одесит» отримали відповідні індивідуальні та командні нагороди, після чого на них чекала святкова фотосесія.
Будемо ставити перед собою нові якісь завдання, щоб діти розвивалися, щоб вони і в цій віковій категорії, щоб вони, ну, будемо заохочувати їх, і щоб до нас додавалося більше команд. Вже на весну у нас є якісь нові команди, які бажають грати, і я можу сказати, що ми Здивуємо багатьох тим, що близько 30 команд в нас будуть грати у чотирьох вікових категоріях.
Вже на початку квітня місяця дитячо-юнацький футбольний клуб «Я Одесит» підготував для юних прихильників гри у шкіряний м'яч новий дитячий турнір. Відбудеться він вже на відкритому повітрі, а саме на майданчику зі штучним покриттям спортивного комплексу «Одеська політехніка». Тому попереду на його учасників чекатимуть нові спортивні іспити та випробування.